Поліція округу Фултон у штаті Джорджія опублікувала знімок Дональда Трампа, зроблений під час його арешту. сорок п'ятий президент США сам прибув до тюрми, але за двадцять хвилин вийшов під заставу і повернувся до свого гольф-клубу в Нью-Джерсі. Недавно Трампу висунули четвертий пакет кримінальних звинувачень. Прокурор округу Фултон Фані Вілліс звинувачує сорок п'ятого президента США та його команду в спробі оскаржити результати виборів дві тисячі двадцятого року. Перед тим, як сісти в літак до Нью-Джерсі, Трамп знову заявив, що судове переслідування політично мотивоване. Свій арешт назвав пародією на правосуддя.
Я переконаний, що це дуже сумний день для Америки.
You challenge an election, you should be able to challenge an election.
Такого просто не мало статися.
I thought the election was a rigged election, a stolen election, and I should have every right to do that.
Людина повинна мати можливість оскаржити результати виборів. Я вважаю, що вибори були нечесними.
It has taken place here is a travesty of justice.
Ми не зробили нічого поганого. Я не зробив нічого поганого.
We did nothing wrong.
І всі це знають.
I did nothing wrong. And everybody knows it.
Це вперше, коли в поліції сфотографували Трампа перед судовим розглядом. Раніше цього не робили, оскільки нечинний президент – відома особа. Однак у поліції округу Фултон заявили, що поводитимуться з Трампом так само, як з усіма. До речі, раніше в жодного президента США не було такого фото. Прихильники попереднього голови держави виходять на протести.
Наш уряд у всіх на очах перетворює систему правосуддя на зброю.
Literally right before everyone's face, weaponized the justice system.
Це безумство і це сумно. Ніколи не думав, що таке побачу.
Це Америка. У нас немає мурів. Людям дозволено сумніватися в результатах виборів. Ми вміємо проводити перевірку. Ми маємо право на свободу.
Дональд Трамп став першим нечинним президентом США, якому висунули кримінальні звинувачення. Водночас наступного року він братиме участь у президентських виборах. Кримінальні справи, схоже, лише зміцнили його авторитет у республіканській партії. Він упевнено лідирує на внутрішньопартійних виборах кандидата в президенти.